Дорогі друзі, підписчики нашого каналу, всім бажаю здоров'я, мирного неба. Республіка Польща, двадцять друге. двадцять друге сьогодні у нас грудня. Простояв я почти троє суток на таможні. Пройшов вже таможню. І їдемо. Їдемо на закуп. На закуп їдемо комбайна. Ще не знаю якого. Трошки покажу Польщу. Збирають мусор, їдуть якраз. В їх, в їх передсвятковий настрій, в їх коляди будуть на днях. День народження Ісуса Христа будуть, як сказати по-українськи, відмічати. Ну, а ми ще, я думаю, успіємо купити комбайна і вернутися додому вже коли вернемося. Таке, таке якесь польське село. Автовоз пішов попереді, я за ним. Вже не знаю, хоча б мені пару годин назад, вже я, мабуть, нічого сьогодні не встигну. Зараз п'ятнадцять на четверту, ну, поляків п'ятнадцять на третю. Ну і все, ще мені їхати. Навігатор показує, їхати мені годину двадцять три хвилини. Дорога вузьковата, але добра, рівненька, хоч десь і полапляна є, то її майже не чути. Пройшов кордон, щось під... запідозрили, що я займаюсь контрабандою, загнали мене на, на рентген, просвітили машину, все. Думали, що я цигарки везу, чи бурштин, чи ще, чи може водку. Ми такими справами не займаємося. Ну, але то їхнє право.
Доброго ранку всім. Ну, для мене ранку, вже десь почти одинадцять годин по-нашому, по-польськи десять. Фу, я вже за ранок трохи побігав, вибирав із колекції. І зараз будемо розгружати прицепа. Прицеп ще наверху. Тут я ночував цієї ночі. Кругом все в лісі, гарні дуже, дуже гарні місця. Тут я тут був місяць назад і попав я знов сюди. На цей раз мій вибор впав на отакий Sampo шістсот п'ятдесят. Дуже достойний стан цього комбайна. Там є багато достойних, але ще, ще є й менші комбайни, але я вибрав поки на цей раз цього комбайна забрати. Січкарню зараз до нього привезуть хлопці. Резина, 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 резина. Головне діло резина, всі дивляться. Резина ляля, скажемо, що, що ляля резина. Ціленька, не потріскана, ну може де чуть-чуть. В кабіні, звісно, треба трошки навести, як кажуть, марафет, сідушка добра. Чуть-чуть зніму його, чуть-чуть буквально, бо немає дуже, дуже нема часу, поляки поспішають десь. Така кабіна. Кабіна гарна, прийомник, динаміки, ще зверху кондиціонера треба знімати. Багато зараз знімати не буду через те, що дуже нема коли. Займе загрузка довго. Даже отака, отака олів'ярочка є. Поляків комбайнів є багато, багато Sampo є. На слідуючий раз я буду брати, може, два комбайни, Sampo і Deutz-Fahr, Фарм шістсот шістдесят. Ще отут таке є. Може, може, може кому сподобається такий комбайник, його ще можна зараз взяти. А такий комбайник. Чуть-чуть, звісно, по бляхах він погнутий. Ззаді десь трошки якийсь був неуважний комбайнер на ньому раніше. Але комбайн має гарний вигляд, гарна кабіна. Я її відкривати не буду. Тут дуже багато снігу кругом. Ну, його треба першим ділом почистити, помити, я так бачу, бо трошки стекло таке. Ну, от через те, що, через те, що тут дуже зима. А це до нашого комбайна жатка, вона вроді би три з чимось метри даже. Отака ком... розпилитель тут. Всякі, всякі, всякі прибамбаси до неї. Ну, а січкарню ще хлопці зараз трактором привезуть. Жатка три метри, щось чи три з чимось. Ну, я її поміряю, потім скажу. Вон, запасна коса тут стоїть. Це ще такі тут Sampo є.
п'ятисотий без кабіни. Січкарнею. Уже їдуть трактором. Буду закінчувати зйомкою, то скажуть, а то вони поспішають і скажуть, ти нам не робиш роботу, а займаєшся зйомкою. Для них це не невелика проблема, то в нас хоче хтось якусь мати рекламу, їх і без реклами все тут нормально. Для їх реклама не треба, реклама треба для, для нас. Отакий комбайн, такий гарний комбайн. Ну, буду розбирати далі і грузити. Зараз я вже показую часи. Половина другої дня. Половина другої дня це по-українськи, тут половина першої. В сім часов я встав по наших часах, половина другої. Це йшла погрузка. Отак воно все виглядає, загрузили. Не показував я загрузки через те, що я допомагав. Ей, не було кому знімати, скажімо так. Будемо виїжджати, зараз качає повітря, позабирав я свої подставочки. Трошки проробить двигун. Такий комбайн Sampo шістсот п'ятдесят. Комбайн крепкий. Жатка в ньому три з чимось метра. Треба поміряти. Е, не скажу, що стан ідеальний, але дуже хороший стан, бо ідеальний він з вісімдесят третього року не може бути. Треба це розуміти, що не ідеальний. Але, але дуже хороший стан. Отут так, так поляки тут живуть, тут так красиво в їх літом, тут дуже красиво. Тут я вже був, в прошлий раз я тут не знімав через те, що не було коли знімати, то вже було ввечері, сьогодні вийшло вдень. Загрузив я комбайна. І зараз ми їдемо на затаможку в Хелм. Тут кілометрів п'ятдесят до Хелма, не так далеко. Ну, такі комбайни. Це ще такий дойцик стоїть. Такий непоганий, я бачу з виду комбайник. Ззаді він трошки такий, пара є вм'ятин на ньому. Але комбайн до, добрий. Жатка, правда, теж на ньому невелика. Не знаю навіть, скільки вона буде. Ну, два п'ятдесят буде. Може більше, як два п'ятдесят. Такий ще тут є комбайн. Ну і будемо виїжджати. По дорозі щось буду знімати, не так багато буду знімати, бо тут такі вузькі дороги по Польщі, що треба руля тримати двома руками. Нас ширше, тут за вузько трошки їздить. Ну, ось такий комбайник. І так, дорогі друзі, підписники, Продовжуємо рух на Хелм. До Хелма, до кольця. Перше, перше кольцо, так як я вже знаю, де то воно, вісім з половиною кілометрів ще. Такі є села тут. Люди живуть, як сказати правильно, живуть скромно. Великих парканів їх нема, можна сказати, їх де-небудь їх зовсім нема, де-небудь є. Машини теж. Ланкрузерів не видно. Вони нам допомагають, скільки можуть. У нас ланкрузерів їздить багато і лексусів, а тут я їх не бачу просто. Скромні машини, економні в людей. Живуть люди так, економно, економно живуть. Я ж та, я рахую, що правильно є. Дорогих машин є, але дуже рідко. Не можна сказати, що їх нема зовсім, вони є, але їх дуже мало. Ну і так, дорогі друзі, підписчики, заїхав я на затаможку. Перший раз я сюди не зразу попав, а вже зараз попав. Тим більше зараз день. Стоїть така серйозна машина тут. І з таким серйозним агрегатом. Я такого ще й не бачив. О. Я думав, що то воно пластикове, воно таке викрашене, що як пластикове. Я думаю, пластиком, хотів сказати, обтянули. А то така булава тут прицеплена, щоб передні колеса не подіймалися. Хоча їх, я думаю, може і так не підняти. Не знаю, що сказати. Ну, не знаю, що сказати. Цепи тут, звісно, не такі, як у мене. Тут серйозні цепи тримають цього агрегата. Тут роздвигається воно. Отут роздвигається. Це все, це все діло. О. Ох, тут і не прочитати даже, як воно написано. Зайшли ми з цим товаришем, він забирав документи, я здавав документи на затаможку. Запитують дівчатка польські, може, пан кави хоче? Ну, зробіть кави, вип'ємо. Скільки вам цукру, а чи з молоком? З молоком. По два цукру. Ну, поч- почекайте годинку. Ну, почекаю. Кажу, познімаю твого трактора. Познімай, каже. Що тут познімати? Не колеса, тільки треба далі відходити, щоб познімати.
О, така техніка велика. Фенд. Такий фенд чоловік везе. Ще й ремнями прицепив. Не знаю, може ще ці ремні ці, звісно, допомагають. Такі є трещотки, цепи. Така машина Volvo з лінівцем. Потужна машина, потужний трактор. Ха, моя машина проти тієї менша. Ну, ми возимо менше. Зараз зроблю порівняння здалека. Ну, трошки менше. Зараз затаможать. Сказали, за годину затаможать. Підемо і поїдемо. Тут недалеко. І колійка знов. Не стільки їзди, стільки чекати треба, все колійка, колійка. Ну, хай буде колійка. Подивимося, що тут наша. Що тут наш агрегат. Що воно тут. Вроді все нормально. Вроді все нормально. Вода біжить, сніг розтає, показує п'ять градусів тепла. Снігу, снігу везу з Польщі. Може, не довезу, як буде тепло. Треба решето поправити, щоб не порозривало. Бо вже вскочило. Чи хай сидить уже. Вскочило не туди, куди треба. Це січкарня наша. Сьогодні небагато, через те, що, мабуть, перед святом. Ну, отак все тут виглядає, звісно. Трошки стає грязно кругом. Ну, але що зробиш? Така погода. Так і є. Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, підписчики і не підписчики, хто хоче підписатися, мирного неба вам всім. Все буде Україна. Е, я вже на території України ще з вчорашнього вечора. Але так виходить, що все вечором проходить доїзд наш. І я зйомки не вів, бо там таможня, то те, то друге знімати не можна. Вже я зараз перед Луцьком, шість кілометрів до начала об'їзної, вже я доїжджаю.
Колейку я там не знімав, там колейка, ви всі розумієте, що таке колейка. Черга. Водителів називається колейка. Везу я отакого Sampo. Е, зараз ще заїду в Луцьк на розмитнення. Розмитнем його. Ну і вже сьогодні, я думаю, що нічого робити не будемо, бо покуда те розмитнення пройде, то не одна годину займе воно. Е, ну, що ще сказати. Е, дав я завдаток за два комбайни. Deutz-Fahr шістсот шістдесят, дуже, дуже добрий стан. З січкарнею. Правда, без кабини. І дав завдаток за, за Sampo п'ятсот. Каже поляк, ти вибрав саме кращі комбайни. Ну, кажу ж, дойде черга до всіх ще, бо вже їх не так багато є. Я вже казав, і не думайте, що то якась видумка. За Мойсеї, мені так кажеться, вже треба забувати, хіба що десь залишились на площадках. Ну, Мойсеї які є? сто вісімдесят шість, двісті шість, двісті сорок. Таких уже там нема. Оце ще будуть шістнадцяті Мойсеї, двадцяті, може, ще будуть, а таких старіших моделей їх уже нема. Так що, якщо хоче хтось десь купити, то тільки, мабуть, е- вже не вторичка назвемо, бо вторичка, то, то ми тільки як беремо їх. Ну, вторичка, вторичний ринок. Назвемо його вторичним ринком, який вже помолотили в Україні, бо їх там нема. Повірте мені на слово. Зараз будуть везти отакі комбайни. Вже їх по площадках стає багато. Вони комбайни добрі є, крепкі є. Знаю, тут кругом по два циліндри. На, на, на Мойсеях багатьох, на яких є, що по одному. Два то є два, не ламає жатки, не ламає наклонної камери. Ну, цьому двигатель зверху, двигатель крепкий. Все ціленьке на ньому. Отак покажу. Все ціленький, комбайн гарний, достойний. Не буду казати, як дехто каже, що ідеальний стан. Ідеальний він не може бути. Через те, що цьому комбайну вже багато років. Ідеальний він колись був, як його ще накупили. До десяти років, то, то він був ідеальний. А який там зараз вже ідеальний. Дуже хороший стан. Я рахую, підходить краще, ніж ідеальний. Ідеального не був. Що таке може бути ідеальне? Я навіть не знаю, на що сказати. У мене машина теж добрий стан, але вона ж не ідеальна. Ідеальна вона була. Як вона стояла, ще були сідушки в целофані в ній, а вони вже не в целофані, вже йдуть вже цій машині десять років. Так що такі є справи. Їду я на таможню, будемо розтаможувати, будемо розгружати.
Ну, е, що ще сказати? Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, все буде Україна. Не забувайте. Запитуйте, дзвоніть. Ну, а пока, всім пока.